Це хліб, яка виготовляє.
Житель Харківщини Дмитро Артемов залишив офісну роботу і другий рік по кілька разів на тиждень їздить у прифронтові населені пункти Донеччини. Чоловік привозить місцевим жителям гуманітарну допомогу та допомагає їм евакуюватись. Про волонтерські будні, обстріляні автівки та поїздки у найвіддаленіші прифронтові села розповів Суспільному.
Я родом з Харківщини, але тут на Донеччині проводжу більшу часть свого часу, <laughs> свого часу, бо у мене жінка з цих країв. Мої діти тут народились. У мене, у мене дуже хвилюючі моменти по, по питанню звільнення цих земель. Земель, земель рідних, земель своїх. Тому я тут, тут працюю майже кожного дня. Лиманщина, Часів'ярівський кут. Також зараз от ми збираємось, їдемо до Вугледару. Ну, у мене був маленький проміжок часу, як два дні. Тобто починаючи з двадцять шостого десь, з двадцять четвертого до двадцять шостого це був такий, як у кожного жителя нашої країни, якийсь сумбурний період, коли ти просто не вірив, просто не знав, просто не розумів, що коїться. А вже двадцять шостого, схопивши за кермо, я його не відпускаю вже стільки часу. І дуже багато сподівань від людей. Коли була вже звільнена Харківщина, в мене <laughs> були, були світлі мислі такі, все, все треба закінчувати, повертатися до роботи. Але майже кожного дня люди телефонують, люди запитують, чи я можу надати якусь допомогу. І я все бросаю, їду, їду допомагати. Тому прийшлось вирізати той кусок життя і почати, почати цей волонтерський. Була добра робота, дуже добра робота в офісі, був кермова, ну, очільником тендерного відділу, але все прийшлось бросити, бо, бо дуже, дуже роботи багато тут. Це була приватна організація, одна з великих наших харківських, це кабельні технології називається, вона мала свій імпорт, тобто добра така вісома структура в Харківщині. Ну, я вам скажу, і навіть в той час, березень і квітень, ми також працювали. Тобто ми возили під обстрілами той товар такий нужний для відновлення електроенергії. Я особисто його возив від обленерго. Тобто це, це теж <laughs> дуже круто в, в тих умовах було робити. І ми справлялися з таким завданням. У нас було всього там п'ять-шість людей, ну, враховуючи... Директор не уїхав, директор залишався на місці і все це організовував. Ну, я ці часи згадую. І, до речі, сказати, я йому дуже дякую, бо він мене підтримав, він надав робочу машину, на якій я проїздив майже до грудня того року. Тобто вона була зі мною і в Бахмуті та машина, і по всій території Харківської області. Я міняв там стекло, тобто, ну, були прильоти по ній, але вона все витримала, як і я.
І ми дуже багато зробили і зараз робимо. Ну, ви бачите, мабуть, бачите по моїй машині, що ті локації, які ми проїжджаємо, вони зовсім не небезпечні. Але ми їздимо, бо у мене якийсь такий мій власний девіз. Я не потрібен там, куди ходить автобус, чи електричка, чи якийсь маршрут. Тобто я повинен їхати туди, куди важко дібратися або вибратись. Ми займаємося як евакуацією, так і доставкою, так, в принципі, любе питання, яке пов'язане з волонтерством, іде через нас. Ця автівка мого друга. <laughs> Ця вже одинадцята автівка, яка у мене за період війни зі мною. Вона тільки має цілі колеса, які у нас вивозять з усіх передряг, а так вона, ну, як решето, багато чую цих жартів, що через неї можна макарони відкидувати. Ну, але <laughs> тим не менше, це наша візитівка, мене по ній впізнають на всіх постах. І вона дійсно мене не підводить. Може, вона якийсь і талісман для мене. Тому я її так люблю. Я працюю майже один. Тобто у мене є помічники. Зараз от рядом зі мною Віталік, він з Краматорську. У мене є люди, які в Ізюмі мені допомагають. Є люди, які допомагають в Харкові. Але ми працюємо як само, о, самозайняті волонтери. А я саме доїжджаю до цих маленьких сел, де є населення двадцять чотири людини, вісімнадцять людей, сімсот вісімдесят. Мені без різниці. Я допомагаю, я хочу допомогти кожному. І в мене це виходить. Мене знають. <laughs> Ні в коєму случаї не хочу хвалитися, але мене знають в кожному селі Лиманського району, Ізюмського району. Також я стараюсь більше робити для Донецького регіону. Я ж, як казав, не маю відношення до фонду якогось, і ми робимо це на ідейних, ідейних засновах. І ті люди, які зі мною рядом, поруч, також роблять це. Ні про які гроші не йдеться. Хтось там підходить і каже, здивовані, кажуть, як ти можеш цим займатися і не отримувати платню за це. Ну, бо це, це якесь покликання, я вже цим живу, я вже сам собі не належу. Тому я просипаюсь. Вчора встав в четвертій ранку, сьогодні в четвертій ранку, лягаю десь після дванадцятої, але багато встигаю, і це, це дуже добре. І завтра також встану раненько, бо завтра у мене розгрузка тут цілої фури двадцять тонн допомоги. Це також треба робити, не можна відкладувати. Роботи дуже багато. Я був, чесно кажучи, в марті під ворожим автоматом, тобто майже, майже в полоні, але чудом його уник. Ну, а той випадок, про який хочу розказати, це було після звільнення Руської Лозової. Мені зателефонувала знайома, до неї приїхав батько, у якого там були, ну, був, був свій маєток і була машина. І вона дуже просила, щоб я допоміг з вивозом цієї машини. Але так як це тільки звільнене, я Не, не міг відказати, але ми зустрілися, я кажу, у нас є півпроценту, піввідсотка, що ми, у нас все вийде. Ми заїхали на ту територію, тобто нас пропустили, ми проїхали, там був такий туман, що нас не зупинили на тому посту, де його могли повернути без прописки, бо я тільки зі своїми документами його би не завіз далі. Ми зайшли в ту хату, знайшли її, вона була в підвальному приміщенні, вона вціліла, да, її пограбували, не було акумулятору чи ще чогось. Ми провірили її на предмет мін, не виявили, але міни стояли в гаражі, стояли рядком, кацапські міни. Тобто, розумієте, це було дуже небезпечно. І ми виїхали <laughs> звідси на цій машині, ми бо взяли з собою вже акумулятор запасний. Це такий значущий приклад, який мене теж так вдохновляє дуже частенько. Я згадую його і думаю, що я не відмовлюсь ні від жодного свого запланованого. Якщо є маленький шанс, я його використовую завжди. Я займатися хлібом почав з восьмого березня того ах, минулого року. І я кожного дня, кожного дня виїжджаю. Тобто по Харківщині це був самий такий великий обсяг роботи. Там було по три тисячі хліба в день. Ну, бо більше просто в бус не влазить. <laughs> Якщо могло б влазити більше, було б більше. І це було кожного дня. Тут вже якось об'єми вже скорочуються, але ми їх робимо точково, там, де це потрібно. Як я казав, в селах, де нема магазинів, де нема снабження якогось. І це, це відбувається кожного дня, і кілометрами це неможливо вирахувати, бо мій маршрут складається з Харкова через Ізюм, Борова. Ну, доїжджаю до самих, до самих складних ділянок. І, і, роблю, і робитиму буду так далі. Я мав ураження у Бахмуті, моя автівка, дві автівки постраждали, мене зачепило, але незважаючи на це, я продовжую робити, робити цю справу. Однодумці однозначно, як я казав, просто люди, я роблю, завтра приїжджає фура, от цей приклад, приїжджає фура двадцять тонн. Я роблю просто оповіщення друзів, вони приходять, не маючи тої, тої, тої ж оплати, вони просто встають рядочком, і ми в десятерьох розгружаємо цю фуру за дві-три години. І я їм дякую, вони йдуть по своїх справах. Приїжджають таксісти люди, люди приходять, які займаються ремонтом покрівель, тобто волонтери, які мають якісь свої загальні потреби, але коли я їх кличу, вони приходять і допомагають. Ну, я думаю, що наш волонтерський волонтерське об'єднання, воно, воно дуже сильне і воно саме, саме ідеєю пропитане. Тут не можна, не можна затягнути гривнею чи якимись обіцянками, тільки те, що людина сама хоче, сама, сама відчуває, оце працює.
Тут велика заслуга моєї родини. Мої дочки, вони вже великі, вони навчаються. Вони в Харкові, старша в Києві, молодша на початок війни була випускницею, вона виграла грант, навчається зараз в Америці. Ну, виграла своїми знаннями, <laughs> виграла. У мене би таких коштів не було, її там навчати. Жінка – це мій, моя втора, друга половинка, яка мене підтримує. Так, вона боїться за мене, вона мене проводжує, цілує кожного дня і знає, куди я їду, але ну, ми мало розмовою, я їй казав, що я собі не належу, я хочу, хочу щоб, щоб мої, мої дії принесли перемогу не менше, ніж Зе Се У, не, не, не менше, ніж всі люди, які на це працюють. І це мій вклад, і я буду це робити, робити і робити. Мене кликали друзі, ну, то я казав про роботу, про те, що в мене дуже гарний колектив. Вони казали: Дімо, ми тебе чекаємо, повертайся, ти робиш класну справу. Я знаю, чим я буду займатися, я хочу відновлення країни. Тут ще багато всього, багато в будівництві, багато в, в аграрному спектрі, багато в психологічному спектрі. І все це можна робити. Ми дуже багато робимо як психологи. Це, на це теж треба звертати увагу. Це, це не менше важливо, ніж накормити людину, приїхати і просто порозмовляти. Я скільки їздив на Бахмут, я розмовляв тільки українською мовою. Мені раза два чи три вже казали: Діма, тебе ззаді по голові хтось ударить, бо ти ж бачиш, тут руськомовне місто. Тобто не треба робити такого роздражаючого фактору. Але незважаючи на це, я приїжджав, розмовляв. Перший раз зі мною не хотіли балакати, другий вже слухали, не підходили, третій раз ми вже обіймались. Бо люди бачать, що я приїжджаю саме не з нав'язуванням, а з допомогою. Я йду на зустріч людям, вони відкриваються. І так я роблю, в принципі, в кожній локації. Люди вірять, люди йдуть, люди допомагають, потім самі приходять, як ви кажете, хто допомагає. Я приїжджаю в село, вже люди чекають, вони гуртом збираються, допомагають з розвозкою машини. Коли вона там ламається, знаходяться спеціалісти, які чинять. Тобто, ну, це, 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 наша, це наша Україна. Ми так гуртом, гуртом все це робимо. Мені це дуже подобається.